Вітаю вас на другому нашому уроці. Це урок математики. Він у нас пройде у відеоформаті через повітряну тривогу. Тому відкрийте, будь ласка, сторінку тридцять дев'ять. Сторінка тридцять дев'ять. Зробіть чарівний пальчик і читаємо тему разом зі мною. Нумерація двоцифрових чисел, числа другого десятка. Отже, діти, і ваше перше завдання – попрацювати у будиночку чисел. Нагадую, ми маємо написати, якими цифрами позначається число дванадцять, скільки в цьому числі десятків одиниць і як утворюється це число. Тому ставимо відео на паузу і працюємо самостійно. Отже, діти, перевіряємо. Число дванадцять позначається двома цифрами один і два. В цьому числі один десяток і дві одиниці. Утворюється це число шляхом додавання до десяти двох, десять плюс два. А ми з вами переходимо до наступного завдання, це завдання друге. Отже, діти, прочитаємо правило разом зі мною. Поїхали. Двоцифрові числа – це числа, записані за допомогою двох цифр. Перша цифра праворуч є цифрою розряду одиниць, друга цифрою розряду десятків. Отже, діти, візьміть жовтий маркер і виділяємо разом зі мною, що двоцифрові числа, діти, це які числа? Правильно, записані за допомогою двох цифр. Це у нас головні слова. Далі, діти, беремо зелений маркер і пригадуємо, звідки ми починаємо відраховувати розряд. Правильно, справа. Отже, діти, і перша, виділяємо зеленим, перша цифра праворуч, це у нас, діти, як називається розряд? Виділяємо розряд одиниць. Діти, і одразу зеленим маркером у числі дванадцять покажіть, да, що перша цифра праворуч – це у нас одиниці. Перша цифра праворуч – одиниці. Далі знову беремо жовтий і пригадуємо, що друга цифра – це цифра розряду десятків. І на малюнку собі виділіть, що друга цифра, да, діти, справа, праворуч, це у нас десятки.
І одразу, діти, виконуємо нижче зірочку. Визнач, скільки десятків у числі дванадцять. Обведи варіант правильної відповіді. Отже, діти, пригадали, у числі дванадцять один десяток і дві одиниці. Отже, правильна відповідь молодці А. Обвели, будь ласка. Перегортаємо сторінку і переходимо до нового завдання. Це завдання третє. Прочитаємо, що нам потрібно зробити. Визнач, які числа є попереднім і наступним для числа сім. Обведи варіант правильної відповіді. Отже, діти, попереднім і наступними числами для числа сім є, правильно, відповідь В, шість і вісім. шість стоїть попереду семи, вісім стоїть наступним після цифри сім, після числа сім. Є. Наступне завдання – це завдання четверте. Читаємо правило. Числа можна розташовувати в порядку зростання або спадання. Числа розташовані в порядку зростання, якщо кожне наступне число більше від попереднього. Наприклад, один, п'ять, сім, десять. Діти, візьміть рожевий маркер і виділяємо. Числа у нас можуть бути в яких порядках? В порядку, молодці, зростання або спадання. Отже, діти, ми з вами пам'ятаємо, що порядок спадання, да, це числа від найбільшого до найменшого, неначе вони падають. Діти, а порядок зростання тоді? Правильно, порядок зростання навпаки. Тобто кожне наступне число буде більшим, тобто буде зростати. Від того й назва порядок зростання. Тому виділяємо, да? Зростання, якщо кожне наступне число більше від попереднього. Тобто навпаки. І виконуємо завдання від поспішайка. Перша зірочка. Розташуй числа в порядку зростання за зразком. Обведи найменше число. Отже, у нас з вами були числа дев'ять, п'ять, один, три, чотири, вісім. Розташовуємо їх в порядку зростання. Тобто числа у нас зростають від найменшого до найбільшого. Тому Поспішайко розставив числа так, таким чином. один, три, чотири, п'ять, вісім, дев'ять. Так само, діти, ми тепер робимо з своїм прикладом. Да? Отже, звертаємо увагу. У нас з вами є числа шість, шість, вісім, два, п'ять, один і сім. Яке число, діти, у нас буде першим? Молодці, абсолютно правильно, число один. Тому відступили одну клітинку праворуч, одну вниз, пишемо один, закреслили. Пропускаємо клітинку. Наступним числом у нас буде два. Молодці, закреслили. Наступним у нас буде число п'ять. Закреслили. Наступним буде число шість. Закреслили. Далі сім закреслили. І останнє число у нас з вами вісім. Молодці, закреслили. І не забудьте обвести найменше число. Найменше число – це число один. Абсолютно правильно. Переходимо до наступного завдання. Це завдання шосте, там, де потрібно допомогти кнопочці розв'язати приклади. Отже, перший приклад. чотири плюс два і плюс чотири. Пригадуємо, що тут у нас з вами, діти, дві арифметичні дії. Перша дія додавання і друга дія додавання. Тому зараз виконуємо разом зі мною першу дію. чотири плюс один буде, діти, шість. Результат записали. І пам'ятаємо, діти, що коли ми виконуємо другу дію, тобто додаємо чотири, то ми додаємо до нашого результату, не до двійки, не до четвірки, бо ми ці, ці числа вже використали, їх використовують тільки один раз, тому все, їх ми більше не чіпаємо. Тепер до шести дописуємо. Плюс чотири дорівнює десять. Молодці. Тепер, діти, звер... перейдіть, будь ласка, до другого стовпчика. У нас тут приклади на віднімання. Читаємо перший приклад. сім мінус п'ять мінус два. Так само, у нас тут дві арифметичні дії, це у нас дві дії віднімання, тому зараз ми виконуємо першу дію. сім мінус п'ять. Пишемо результат, різницю два. Молодці. Тепер від результату ми віднімаємо два, тобто виконуємо другу дію. Тому пишемо два мінус два дорівнює нуль. А тепер, діти, я прошу вас поставити це відео на паузу і виконати решту, розв'язати решту прикладів самостійно, а ми потім перевіримо. Отже, діти, будь ласка, перевіряємо. Другий приклад. п'ять плюс три плюс один. Діти, у вас має вийти дев'ять. Наступний приклад. вісім плюс один і плюс один. У відповіді має бути десять. Наступний приклад. десять мінус п'ять і мінус три має бути два.
дев'ять мінус чотири і мінус три. Відповіді має бути число два. Отже, я сподіваюся, що ви всі виконали безпомилково. Якщо є помилки, то, будь ласка, ставимо відео на паузу і виправляємо. А ми рухаємося далі. Знайшли сьоме завдання. Ми з вами зараз пригадаємо переставний закон додавання, пригадавши пропущене слово. Отже, поїхали. Переставний закон додавання. Від перестановки доданків сума не змінюється. А плюс Б дорівнює Б плюс А. п'ять плюс два дорівнює два плюс п'ять. чотири плюс С дорівнює С плюс чотири. Отже, діти, і у нас є внизу завдання. Спираючись на переставний закон додавання, нам потрібно порівняти вирази, не виконуючи обчислень. Тому дивимося на перший приклад. Ми з вами пам'ятаємо, що нам потрібно в другому виразі використати переставний закон додавання. Переставити місцями F і сім. Якщо ми переставимо, то ми отримаємо сім плюс F. Отже, діти, ми бачимо, що вісім, перший доданок в першому прикладі вісім, в другому прикладі сім, другий доданок F і в другому прикладі другий доданок F. Ми з вами бачимо, що ці доданки однакові, тому ми зараз працюємо з першим доданком. Якщо вісім більше, ніж сім, то і весь вираз буде більшим, тому поставили знак більше. Діти, а другий приклад спробуйте виконати самостійно. Так, діти, я дуже сподіваюся, що ви вже це зробили, і ви всі виконали його правильно, що два плюс d менше, ніж d плюс чотири. Бо, діти, d у нас однакові доданки, а два менше чотирьох. Так, отже, діти, і зараз настав час виконати фізхвилину, тому всі встають.
Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, Коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс.
Голова!
Голова!
Плечі!
Плечі!
Коліна!
Коліна!
Пальці!
Пальці! Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс.
Так, діти, сідаємо і переходимо до наступного завдання. Це завдання восьме. Прочитаємо правило, пригадавши пропущене. Задачі із запитанням «скільки залишилося» є задачами на знаходження остачі різниці. Їх розв'язують за допомогою дії віднімання. Умову до цих задач записуємо так. Отже, діти, пригадали ми з вами, тому переходимо одразу до розв'язування задач. Читаємо задачу. Купили дев'ять банок фарби. Для ремонту використали чотири банки. Скільки банок фарби залишилося? Отже, діти, про що наша задача? Правильно, про банки з фарбою. Що нам відомо? Так, що купили дев'ять банок фарби. Візьміть, будь ласка, рожевий маркер і виділіть, що купили дев'ять банок. Так, діти, що ми ще знаємо? Так, що використали чотири банки, тому жовтим маркером виділяємо. Використали чотири банки. Яке питання нашої задачі? Скільки банок залишилося? Так, скільки банок фарби залишилося? Виділяємо зеленим. Отже, діти, виконаємо коротку умову, запишемо. Отже, як ми запишемо коротко, що купили дев'ять банок фарби? Так, молодці, ми відступаємо одну клітинку праворуч, одну вниз, працюємо в цій клітинці, але пам'ятаємо, що велику букву пишемо на дві клітинки. Купили, скорочено до першої голосної К, тире, дев'ять банок.
Далі, так, пропускаємо одну клітинку вниз і пишемо, да, діти, що використали чотири банки. Працюємо в цій клітинці, бо ми пропустили, між кожним рядочком пропускаємо одну клітинку. І на дві клітинки пишемо велику букву В. Використали тире чотири банки. Знову пропускаємо одну клітинку, працюємо в ній, в цій. Коротко запишемо, скільки залишилося. Так, великою буквою З залишилося тире, невідомо банок. Отже, діти, давайте з вами подумаємо, чи можемо ми розв'язати цю задачу. Так, з яких чисел? дев'ять і чотири. Якою дією? Дією віднімання. Отже, а чому? Так, бо у нас питання, скільки банок залишилося. А це у нас який тип задачі? На знаходження остачі різниці. Абсолютно правильно. Тому який приклад ми складемо? дев'ять мінус чотири дорівнює п'ять банок. Молодці. Від букви Р пропустили одну клітинку вниз. І над буквою В <clears throat> пишемо приклад. дев'ять мінус чотири дорівнює п'ять В банок. Читаємо відповідь. Відповідь. п'ять банок фарби залишилося. Не забудьте у відповідь вставити пропущену, пропущене число п'ять. Так, і перегортаємо сторінку. Отже, діти, у нас з вами є одинадцяте завдання, в якому нам потрібно допомогти Поспішайкові знайти невідоме число за зразком. Отже, подивимося на наш приклад. На, е, приклад, да, у якому є невідоме, називається рівняння. Отже, діти, подивимось на наше рівняння. А, давайте назвемо компоненти. До речі, діти, а яка дія у нас тут? Так, дія додавання. Х плюс чотири дорівнює шість. У нас з вами дія додавання, тому назвемо компоненти дії додавання. Перший доданок, другий доданок, сума. Абсолютно правильно. Давайте пригадаємо з вами правило знаходження невідомого доданка.
Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Молодці! Тому, діти, щоб знайти невідоме число, нам потрібно від шести відняти чотири. Це буде число два. Я знаю, вже більшість здогадалися. Але ми з вами маємо правильно записати це рівняння. Тому, діти, звертаю вашу увагу, під буквою Х ми починаємо писати, да? Тобто в цій клітинці починаємо записувати. Х плюс чотири дорівнює шість. Ми просто переписали рівняння, яке нам дали. Якщо ви не встигаєте, діти, поставте відео на паузу, доробіть, а потім відтворіть. Далі, діти, знову пропускаємо одну клітинку, працюємо в цій клітинці. Отже, ще раз, щоб знайти невідомий, невідомий доданок, ставимо х дорівнює. Від суми шість віднімаємо відомий доданок чотири. Знову пропускаємо одну клітинку, працюємо в цій клітинці і пишемо відповідь. Х, тобто наше невідоме число, дорівнює два. Отже, діти, ось таким чином у вас має бути розв'язане рівняння. І у нас з вами вже останнє завдання, це завдання дванадцяте, в якому нам потрібно порівняти величини за допомогою знака більше, менше або дорівнює. Перед тим, як починати порівнювати, ми маємо пригадати з вами, діти, що в одному метрі скільки дециметрів? Правильно, десять. Ще раз, діти, в одному метрі десять дециметрів. Отже, у вас внизу є нагадування, виділіть його жовтим маркером. І запам'ятайте, що один метр – це те ж саме, що десять дециметрів. І переходимо до першої пари. Нам з вами потрібно порівняти п'ять дециметрів і один метр. Так, робимо з вами як вчора. Да? Ми пам'ятаємо, що один метр – це те ж саме, що десять дециметрів. Запишіть це, будь ласка. Тоді нам потрібно порівняти п'ять дециметрів і десять дециметрів, тому внизу знову пишемо п'ять дециметрів. Отже, діти, тепер нам значно легше порівняти. п'ять дециметрів, правильно, менше, ніж десять дециметрів. Тому вгорі знову ставимо знак менше. І отримаємо правильну відповідь. п'ять дециметрів менше, ніж один метр. Переходимо до другої пари. чотири дециметри і один метр. Так само, діти, ми пам'ятаємо, що один метр пишемо це те ж саме, що десять дециметрів.
Тоді нам легко порівняти чотири, пишемо дециметри, з десятьма дециметрами. Отже, діти, чотири дециметри абсолютно правильно менше, ніж десять дециметрів. Тоді і знак ми знову переносимо вгору сюди і отримаємо правильну відповідь. чотири дециметри менше, ніж один метр. Переходимо до третього. Діти, тут вже цікавіше. Порівнюємо два дециметри і два метри. Отже, діти, ми пам'ятаємо, що один метр – це десять дециметрів. Тоді два метри. Давайте з вами подумаємо, якщо один – це десять і другий – це десять, то разом це скільки буде? двадцять дециметрів. Тобто два метри – це те ж саме, що двадцять дециметрів. А тепер порівнюємо два дециметри і двадцять дециметрів. Правильно, діти, два дециметри менше, ніж двадцять дециметрів. Тому і знак ми переносимо. два дециметри менше, ніж два метри. І останнє, діти, останнє. десять дециметрів і один метр. Так само, діти, ми пам'ятаємо, що один метр – це десять дециметрів. Те ж саме, да? І ми порівнюємо десять дециметрів з десятьма дециметрами. Тобто ставимо знак дорівнює. Молодці. Отже, десять дециметрів дорівнює одному метру. І найуважніші помітили, що у вас внизу вже була підказка, тільки там поміняли місцями. Отже, діти, підбиваємо підсумки нашого уроку. Отже, ми з вами пригадали величини, розв'язали задачу, пригадали правила розв'язування рівнянь і багато всього іншого, тому ми сьогодні плідно попрацювали. Я вам дякую за урок. До побачення.